Вітаю, друзі! Ось і настав період домашньої смачної ароматної випічки. Заварюємо чайочок і готуємо щось смачне. Сьогодні я хочу запропонувати вам рецепт приготування шарлотки, але незвичний, на сирному тісті. Я дуже люблю її готувати, діти люблять її смакувати, вона довго зберігається свіжою, смачною і незвичною.
Все, давай, давай.
Починаємо з приготування тіста. В першу чергу я збиваю яйця з цукром до пишності, тоді додаю сюди вершкове масло кімнатної температури, сіль та кисломолочний сир. Це в мене домашній кисломолочний сир, я його не перебиваю блендером, я хочу, щоб в пирозі відчувалися оці шматочки сиру. Або ж можете перебити блендером, і у вас буде більш така однорідна маса, просто буде вологе тісто. Додала сюди ще борошно, поступово вводжу, розпушувач, і ось таке досить густе тісто в нас виходить. Викладаю це все в форму розміром 28 на 28 см, дно якої обов'язково вистилаю пергаментом, розрівнюю. Тісто виходить досить густе. І зверху викладаю яблука. Зараз сезон груш, можете викласти груші, сливи, вишні, черешні. Взагалі, з начинкою, яку ви будете викладати зверху, можна експериментувати, а можна просто зробити такий пиріг і додати, наприклад, туди родзину. Це вже що вам більше подобається. І тепер підготовлений пиріг відправляється в духовку, розігріту до 180 градусів на 45-55 хвилин. Він печеться довго, тому що тісто досить вологе. Обов'язково готовність перевіряйте зубочисткою або дерев'яною шпажкою. І даю трішки схолонути, я подаю його завжди злегка теплим, він мені так смакує найбільше, але коли схолоне і на наступний день цей пиріг довго залишається свіжим. Це щось по типу шарлотки, але незвичне. Дуже рекомендую, друзі, приготувати. Це смачно, це недорого і готується дуже і дуже легко. Повірте, ваші рідні будуть вам вдячні за цю смакоту. Я сподіваюся, що цей рецепт вам сподобався, обов'язково приготуєте і напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей. Готуйте, готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.